Понад 3000 силових операцій, з них близько 700 таємних, здійснили українські спецпризначенці від початку російської агресії. Ці дані оприлюднив президент України під час відвідання навчально-тренувального центру Сил спеціальних операцій. У навчальному центрі на Житомирщині перебуває і кореспондент «П'ятого» Сергій Барбу. Він на зв'язку зі студією. Сергій, вітаю. Відомо, що сили спецоперації отримали нову символіку. Розкажи про це докладніше і, власне, про те, про що говорив президент.
Ігоре, власне, це є головною новиною сьогодні для сил спеціальних операцій. Вони отримали нову символіку, відтепер мають нове гасло «Іду на ви». Це слова, які історично прописують князю Святославу, князю Київському. Також сьогодні тут урочисто перед бійцями вручили бойовий прапор цьому роду військ. Все це відбувалося тут на полігоні, який практично з нуля створили на Житомирщині. Ще кілька років тому тут було порожнє поле. Зараз тут спеціальний центр, в якому навчають військовослужбовців. Якщо говорити про нову символіку, то її розробка тривала доволі тривалий час. І тепер сьогодні власне, президент вручив бойовий прапор перед усіма військовиками. Також сьогодні чимало говорилося і про бойові заслуги спецпризначенців, зокрема про їхню роль у захисті України на Східному фронті, зокрема у боротьбі за українську незалежність там на Сході загинуло 70 спецпризначенців. Також чимало із них отримали нагороди, зокрема четверо із них є героями України.
Ви майстерно робите свою роботу, відбиваючи російську агресію на сході нашої держави. Зокрема, під час звільнення нашими військами міст та селищ українського Донбасу, Маріуполя, Слов'янська, Краматорська, Лиману і багатьох інших. Захоплено багато зразків ворожого озброєння, яке в подальшому, хочу окремо наголосити, склало потужну доказову базу в міжнародних судах, яку наша держава ініціювала проти країни-агресора Російської Федерації.
Сили спеціальних операцій створили 2016 року. Обличчя цих бійців українці не зможуть побачити, тому що вони виконують надзвичайно важливі завдання і вони свої обличчя не показують. Якщо говорити про відбір, то він дуже жорсткий, переконує цьому командування, і не кожен з військових може його витримати. І лише 10% військовослужбовців, які хочуть служити в цьому роді військ, якраз доходять до фінішу і стають, власне, спецпризначенцями. Якщо говорити про інші деталі того, що сьогодні відбувалося, то також сьогодні показали такі навчання і тренування, які відбувалися тут, у цьому центрі. Були задіяні чимало самих військовослужбовців, десятки їх, також була задіяна техніка. І Що ще говорять самі спецпризначенці про той відбір, який їм довелося пройти, можемо послухати.
Підготовка на спецназівців на кваліфікаційному курсі ділиться на декілька етапів. Один із дуже важливих етапів – це оцінка та відбору, де дуже сильно йде як фізичне навантаження на військовослужбовців, так і психологічне. Не кожен це витримує. І на виході після 6 місяців тільки 10% залишаються і закінчують цей курс.
Тож спецпризначенці мали нову форму, тепер мають новий прапор і нове гасло. Ось такі новини, Ігоре.